Добрий день! Сьогодні таке запитання. А, яка буде осінь для України? Осінь – це майже кінець року. І від вас такі запитання, що от є багато інформації, що до першого жовтня місяця повинні завершитися бойові дії. Буде мир. І така інформація, вона розповсюджується досить широко. Я сама подивилася, дійсно так, такі є прогнози. Ну, а дехто каже, що взагалі війна на роки. Я, незважаючи ні на які розмови, прогнози інших, які я досить поважаю, досить сильно поважаю думку інших людей і ось такий варіант, але все-таки я схиляюся до того, як кажуть мої карти і мої прогнози, які говорять, що починаючи з моменту літа цього року, а точніше з серпня місяця, середини серпня місяця, коли я вам записувала відео, будучи на відпочинку, я бачу, що йде поступовий процес урегулювання цієї війни, який буде складний, довгий. До кінця цього року повинні відбутися переломні моменти. Ми зараз помісячно подивимося, як, які будуть моменти, які переподії, переломні моменти, які вони можуть бути для України. І все-таки весь двадцять шостий рік піде на урегулювання цих всіх військових подій ще. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося колода, італіянська колода з найдревнішого магазину Італії, яка вже показувала нам інформацію правдиву. І так, дивіться, сам випав старший аркан, який говорить, що буде направлена сила для урегулювання цих всіх дій. Це не просто події, які будуть от іти своїм чередом, як по теченню. Ні, за течією. Це події, які будуть потребувати великих зусиль упорядкування різних потоків енергії, таких як вогонь на полі бою, таких як правосуддя, справедливість, таких як емоції, які от просто пруть з усіх, виходячи із того чи іншого рішення, і вони повинні мати тверде підґрунтя. Можливо, це тверде підґрунтя – це оці безпекові гарантії. І це все зусилля, які будуть цілеспрямовані, цілеспрямовано направлені на урегулювання військових подій в Україні до кінця року. Ми дивимося до кінця осені. Ну, грудень місяць, він такий особливий, давайте дивитися по місяць, по, по місяцях, да? Давайте подивимося місяць вересень, чим закінчиться для України під час війни, переговорів і тих всіх подій, які відбуваються. Так, тепер давайте жовтень і листопад. І так, і на дні колоди у нас лежить Верховна Жриця. Верховна Жриця – це мудрість. Це також от ця жриця тримає з собою дві лебідки і третя лебідка, яка на плечі цієї Верховної Жриці. Це як найменше це три надійних країни, партнери, якби поручителя, які возьмуть на себе оцей тягар урегулювання цієї війни. Цей процес по жриці, він не динамічний, він повільний, він потребує часу, виваженості і мудрості. І ви знаєте, тут потрібно буде, ці рішення будуть прийматися вдумливо. В жовтні місяці, в вересні спочатку, в вересні місяці випадає сама перша карта місяця старшого аркану, яка говорить про таємність. Все, що нам говорять, це просто інформаційний шум.
Це певні вкиди інформації, також на які вони, той, хто це вкидує, буде дивитися, як люди будуть реагувати, як взагалі реакція людей, населення в цілому, як світ, чи та чи інша країна буде реагувати на ту чи іншу пропозицію. По цій карті основні події не будуть висвітлені. Плюс до цього, у вересні місяці якраз є оце кроваве місячне затемнення. І далі йде коридор затемнень. Тому тут буде все емоційно, напружено, хвилююче і скрито за лаштунками. Далі. П'ятірка мечова. На жаль, буде момент втрат. Буде момент втрат. Вересень місяць – це коли будуть відбуватися досить потужні обстріли. Це місяць, під час якого може бути, от в мене вона якось переходить на декілька, от в мене осінь стоїть як період взагалом, коли може бути така якась подія військова, ви розумієте, про що це може бути аварія, або може бути якийсь вибух, обстріл, який, ну, дуже, дуже масштабний, і люди можуть загинути в великій кількості. Тому потрібно бути максимально-максимально обережними. Також, так, ця карта каже, що Україна буде нести певні от такі втрати. Далі у нас іде рицарь кубків, який говорить про позитивні події, звістки і результати, в ході яких прийдуть наші політики, військові під кінець місяця. Це якийсь позитив, гарна звістка. Далі, жовтень місяць у нас не менш хвилюючий, але досить продуктивний. Досить продуктивний. В нас випадає вісім і десять пентаклів. Це ми отримаємо. Отримаємо конкретний результат, інформаційний, матеріальний, те, що земельний, щось ми можемо відвоювати, домовитися про території. Ми, можливо, жовтень місяць – це буде місяць, під час якого будуть домовлення про території, про наші землі, як це все буде.
І в жовтні місяці повинні бути досягнені в цьому, в цьому питанні певні результати. Також в жовтні місяці буде нам все-таки ілі ухвалена, ілі надана допомога. Допомога, фінансування, зброя – це те, що стосується матеріального. Далі, листопад. Листопад в мене і в розкладі за рік, і зараз він іде переломний, ну дуже потужний. Випадає двадцятий старший аркан. В листопаді місяці для України відбудуться великі судьбоносні події. Я б сказала, що незважаючи на біль або якийсь шок, нам буде здаватися, що дуже важко. Але ці події позитивні. Судьбоносні події, які з часом покажуть, що от класно, що так відбулося, от гарно, що от воно так саме пішло. Ці судьбоносні події, бачите, металик прилетів, які от повернуть, повернуть от хід цієї війни зовсім в інше русло. Хоча провокація ворога нікуди не дінеться. Але й і в Україні от уже з'явиться ота енергія, стимул і ось той маячок, який буде показувати конкретний вихід із цієї війни. І вже от оцю фінішну пряму з цієї війни, по якій, по якій піде народ. Хоча е, і листопад іде це ще місяць, коли ще будуть і провокації, і небезпека, і от такі всякі моменти, е, про які все-таки ми не забуваємо, хто є нашим сусідом. А в цього сусіда, та й на цій карті показано, є і друзі, і партнери, такі ж, як і він. Ну, давайте запитаємо пораду. Дай пораду українцям, бо, ви знаєте, в когось паніка, в когось розчарування, відчай, а хтось навпаки згрупувався і живе далі своє життя, і дуже позитивно налаштований, все проходить і це пройде. Ну, давайте, дай пораду українцям.
Дивіться, у нас випадає карта, яка говорить, що все-таки факел перемоги у нас буде. Мудрість до, до того періоду дійти, дожити у нас вистачить її. Ловкість і хитрість у нас буде. Незважаючи на надскладну ситуацію, ми вирулимо. Ми знайдемо сили, ми знайдемо потенціал, ми знайдемо оті всі важелі впливу для того, щоб війна була завершена і не найгіршим чином для України. От ці карти кажуть, що все буде нормально. Потрібно потерпіти, набратися сили і не піддаватися інформаційним атакам, інформаційному шуму і ото, що нас отак хвилює наш внутрішній стан. Тому віримо, працюємо всі разом на перемогу. У нас є ради чого жити. Це наші майбутні покоління, наші дітки і наше майбутнє життя. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, ваші запитання. Бо саме ваші коментарі і ваші запитання надихають мене знімати відео для вас. Всього найкращого.